Наша лиш задача сьогодні сказати: святі мученики, ви покритикували свого мучителя, гонителя церкви, ви його не били, не оскорбили його, но критику він восприйняв як образу, як і нині гонителі церкви наші елементарну, просту критику восприймають як розпалення релігійної ворожнечі. Вони винужені то придумати, іначе за що будуть гонити. То, Боже, прости їм, бо наша любов розпространяється не лише для наших, но й для чужих, і для гонителів. Бо лиш так поступає, держася здорового образця віри, вірою і любов'ю у Христі Ісусі, а такою вірою є наша віра в складі Української православної церкви канонічної. Ми й тут діти Божі, а в Закарпатті ще 1150 років православні, а до нас приходять двотижньові християни із турецькою вірою і кажуть нам: поміняйте релігію. 1150 років треба нам поміняти на їхні 2 тижні. Ні, не міняємо, тому що розуміємо, і страдати будемо, і бити нас будуть, і судити нас будуть. Но до пори до времени прийде час, коли Бог відкриває правду, і гонителі потім із награбленими чемоданами тікають і прячуться по цілому світу, а вірні діти Божі, претерпівши за свою віру, остаються на рідній землі і продовжують служити Господу, після чого, після земного життя їх чекає, як і святих нашої церкви, і всіх, хто послідував за Христом, благословення.